Всім привіт! Замовила я невеличку таку коробочку різної продукції від фірми AKURA на сайті Exotiс Food. Замовлення у мене більше ніж 500 гривень. Майже всі мої замовлені товари були зі знижкою. Коробочку я вже перевірила, замовляла на Укрпошту, щоб доставка була дешевша. Перше, що дістаю, це ось такі чіпси норі Том-ям. Вигідно купувати відразу упаковочку 3 штучки. Якщо купуєш одну, то знижка невелика. А якщо купуєш відразу 3, то і знижка непогана. Посилання я додам в описі під відео. Кого зацікавила така продукція AKURA, можете замовляти. Тоді вирішила спробувати соєвий соус. Завжди купую в АТБ, а на цей раз, думаю, спробую якийсь інший. 500 мл, класичний. Об'єм 0,5 літрів. Тоді з непоганою знижкою, вигідною пропозицією був ось такі солодкі чилі. Соус 500 мл. В нашому місті продаються солодкі чилі 250 мл. І не дуже вигідно тоді купувати невеличку цю бутилочку. Чим більше об'єм, тим більш вигідніше замовляти, купувати. Коли роблю домашні суші, то рис просто я відварюю у солоній воді. Але я знаю, що в рис потрібно додавати оцет для суші. Тож вирішила спробувати 200 мл, така невеличка пляшечка. В нашому місті я не бачила, чи продається оцет такий, чи не продається. А на цьому сайті побачила і вирішила замовити. І хочу спробувати ось такий соус кімчі. 200 мл, невеличка така пляшечка. Люблю дивитись корейські серіали, дорами, то бачу, що вони там все їдять кімчі. І мені дуже цікаво стало, що ж це таке за соус кімчі. Ну, це повинна бути капуста така. Ну, а я вже хоча б спробую цей соус. І залишилось декілька товарів в цій коробочці. Це ось така приправка, томат, часник, базилік, 15 грамів. Наступне, що замовила, це рисовий папір. 5 штучок в одній такій упаковочці. І таких упаковочок я замовила 2. Побачила в інтернеті рецепт таких ось спрінг-ролів, а для них потрібен рисовий папір оцей. Знову ж таки, у нашому місті я такого рисового паперу не бачила. Прийшлося замовити. І останнє, що було у коробочці, це ось листи норі. 10 листків.
В АТБ продаються по 5 листків, то вигідно купувати, коли вже відразу є 10. Роблю часто домашні суші, то дуже дорого все одно обходиться, якщо купувати все окремо і в невеликій кількості. То саме я і вирішила замовити. І так вийшло, що все замовила однієї фірми. Сама цього не очікувала, але побачила, що все однієї фірми. Хоча на цьому сайті є різна продукція різних фірм, але для мене саме було вигідно замовити все від фірми AKURA. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!